Добрий день, шановні форумчани, мене звати Тарас. І так я даю чергову відеовідповідь на ваші чергові запитання. І так, відповідь стосовно елементів кроквяної системи. Запитання від користувача форуму під ніком Silver вісімдесят вісім сорок вісім. Запитання в нього було перше. Без применения конькового бруса така конструкція жизнеспособна. Це мається на увазі, в попередньому відео я говорив, що є коньковий брус несучий, а є фіксуючий, який грає, грає роль більше як розпірка. В вашому випадку, давайте розглянемо. Значить, я так розумію, вам не потрібен коньковий брус через те, що ви хочете, щоб там був простір. А коньковий брус несучий у вас підрозуміває стійки. Давайте подивимось на переріз вашого, вашої конструкції. Так, у вас цілком можливо без конькового бруса використовувати конструкцію. У вас вона грає роль як ферма буде працювати. Тобто ви можете зробити як розпірку, дати, скажімо, тут у вас підуть прогони по, по крокві з однієї і з другої сторони, а, ну, чи обрешітка. От. А тут вже дайте товщиною прогонів, там п'ятдесят на п'ятдесят прогони, наприклад, будуть у вас. А тут дайте дві таких, два бруса п'ятдесят на двісті з одної сторони, п'ятдесят на двісті з другої сторони. Паралельно вони будуть йти по геометрії, як і прогони, по геометрії покрівлі. Вони будуть грати ролі, в принципі, як і конька. Якщо вам там потрібно дивитися на розкладку черепиці, чи чим вона у вас буде покриватися, то потрібно дивитися, якщо вони вам заважають, то можете дати менше, можете дати сто на п'ятдесят з одної і сто на п'ятдесят з другої сторони. В принципі, цього буде достатньо, через те, що це буде чисто як розпірка. Силова розпірка в області конька. Так, слідуюче ваше запитання було. На виде сверху я показывал раскладку стропил. Меня интересует узел, где сходятся э, два конька и две эндовы. Э, в данном случае это можно рассматривать как шатровую крышу, но с тремя стропилами, а не с четырьмя. Так правильно будет? Ну, дивіться, я <laughs> чесно скажу, такого слова, як шатрова криша, я не чув. Можливо, воно якось по-другому, я все знаю. Но я розглядаю всю конструкцію як як розрахункову схему. Тобто для мене існують елементи, для мене існує навантаження. І вже від того, як це навантаження діє, я вже дивлюся, які вузли там застосовувати. У вас тут відразу важко сказати, ну, конструкція непроста, але життєдійна, тобто вона має право на існування. В області з'єднання оцих трьох, двох ендов і крокви, Я би вам запропонував дати, зробити вріз, так як ви нарисували тут, щоб не було зазора, ну, щоб вони плотно прилягали один до другого, щільно. Дайте три металеві пластини товщиною два міліметри, десь приблизно по сантиметрів п'ятнадцять на одну, щоб заходило в сторону, і на другу. Це одна пластина отут у вас, друга пластина у вас іде з цієї сторони, і третя пластина металева тут. Краще, звичайно, використовувати саморізи, але якщо вже є цвяшки, то беріть цвяхи і забивайте їх так, ну, загнути вам їх не вийде, із-за того, що тут будуть пластини з двох сторін. Е, ну, попробуйте саморізи взяти, все ж таки, це краще буде. Хоча б для оцього вузла саморізи. От. Я б таким чином вирішив цей вузол. Е, так, тепер що стосовно третього вузла. Ветровые связи нужны ли? Ветровые связи по обрешеткам так, держать стропилы, ага. Так, ветрові связи, ага. Ну, дивіться, у вас картина така. Вітер, зараз я план відкрию. Два перерізи. Так, от ваш план покрівлі. В даній ситуації, що тут важливо? Ми не повинні включати в роботу, що в нас навантаження від вітру горизонтальні сприймаються, передаються від кроквяної системи на фронтон. Фронтон у нас може держати тільки вертикальне навантаження. Тільки вертикальне. Переміщення ні в якому разі на нього не повинно передаватися. Тому переміщення горизонтальні, чи то від вітру, чи то просто динамічні якісь там е, можуть бути при монтажі навіть, наприклад. Е, ми їх можемо передавати тільки на саму конструкцію покрівлі. Тобто вона сама і повинна сприймати ці навантаження, які діють на неї. Е, як це зробити в вашому випадку? В вашому випадку це зробити дуже просто, не потрібно підбивати нічого по кроквах, із-за того, що якщо ви, глянемо на переріз, підіб'єте діагональ по крокві, у вас вона буде виглядати, і це вже буде складати складнощі при обшивці самої конструкції. У вас є такі е, чудові стійки, які у вас йдуть там з певним кроком. Зараз я покажу вам, я робив один проект, як це все вирішити. Значить, е, дивіться, от, от допустимо, оця балка, в вашому випадку, це вона верхня. От у вас є верхній лежень, нижній лежень. О. І у вас є стійки. От. І так же само в мене от є верхній лежень, є нижній лежень. От. І між ними стоять стійки. Між цими стійками дайте діагональ таку ж саму, як і сто двадцять на сто двадцять, як і у вас йдуть стійки самі.
Дасте оцю розпірку одну і дайте другу. Якщо по можливості, ну, в принципі, можете дати їх в будь-якому місці практично, оскільки вони як по нормах ці розпірки даються, ну, в металоконструкціях вони даються тільки посередині будівлі. За того, що коли діють деформа... температурні навантаження на будівлю, коли при температурі повишеній будівля метал розширяється, то він може погнути ці, якщо центральну частину він може погнути тоді конструкції, за того, що йому нема куди втікти, бо розпірки його держать. Тому в металі даються розпірки тільки посередині конструкції. У вас в дереві таких переміщень не буде ніяких від е, температурних, тому даєте їх, в принципі, ну, конструктивно так от. Я дав в цьому прикладі так. Таким чином, зараз гляну, можливо, десь ще в мене показано на плані. От ідуть стійки, і між стійками стоять ці розпірки. Тут їх не видно. От. Таким чином можна вирішити питання із е, конструкцією, е, з переміщенням стосовно вітрових зв'язей. Е, так, що стосовно конструкції ваших стін. Ну, чомусь не відкривається. Відкрилось. Так, давайте переїдемо сюди. О. Е, так, стіни у вас двісті п'ятдесят, плюс обліцове утеплювачі, плюс фасадна цегла. Ну, в принципі, нормально, немає нічого страшного у вас із-за того, що тільки що у вас е, висота невелика стіни, тобто у вас нема два поверхи, а навантаження у вас діє е, невелике, е, тому можете давати двісті п'ятдесят. Тільки проармовуйте кладочною сіткою. Е, через скільки рядів, це вже потрібно казати по розрахунку, я вам так не скажу. Ну, я б через, через, ну, через чотири, напевно, за часу, через п'ять рядів я би армував кладочною сіткою. О, всю кладку для міцності. І повинна бути якісна кладка, через те, що щоб не було, е, щоб стіна не виходила із площини. Якщо криво будівельники положать, то тоді при навантаженні ця кривизна збільшиться. Потрібно контролювати якість кладки, щоб все було рівно і рівномірно накладався розчин між швами цегли. От. Так, така конструкція має право на існування і, в принципі, для вашого будинку вона повністю надійна. Так, я думаю, на ваше питання я відповів. Якщо ні, то, будь ласка, звертайтеся, запитуйте ще. Так. На жаль, зі строєм дома мене перенесли, перенесли мене в другу вітку, вітку реклами, і там моєї вітки по консультаціях ніхто не бачить, той, кому вона потрібна. Ну, я втік тоді з цього форуму через те, що не перший мій інцидент там такий неприємний, і я не хочу більше там працювати.
Тому всі мої запитання і відповіді можете побачити. Всі запитання користувачів і мої відповіді можете побачити на цьому форумі buildforum крапка com крапка ua. Так. Також тут, до речі, є непогана доска оголошень. Вона нова, тільки відкрилася. Кому буде цікаво, можете заходити. Вона, в принципі, досить зручна. Матеріали для возведення стін, наводите курсор, у вас видаються всі матеріали для возведення стін. Поки що тут оголошень ще немає. Сипучі матеріали, в'яжучі, фасадні матеріали. Тобто, ну, і каталог строительных услуг. Всі ціни по роботах, сваї, монолітні роботи, оренда техніки, інструментів, металоконструкції, все тут є. От. Тому мені цей форум більше подобається. Я буду давати відповіді в майбутньому вже тут, на цьому форумі. Так. Тепер стосовно інших запитань. Так, слідуюче запитання до мене звернулося по поводу перемичок. Ну, як кажуть, перемички бувають різні, чорний, білий, красний. Перемички можна робити і моноліт, можна робити збірні, можна робити збірні з металу, можна купити готові з різних матеріалів, газоблок, потім поротермовські перемички. В вашому випадку у вас ситуація слідуюча. Значить, я так розумію, ви, значить, питання слідуючому. Строим хозблок из шлакоблока своими силами. От реконструкции дома остались большие хорошие окна, решили их поставить в хозблок. Но не знаем, из чего сделать перемычки над этими окнами. Готовые бетонные даже не рассматриваем, обычный кран для их э, установки подъехать не сможет. Да и очень дорого, дорого кран стоит. Э, отливать самому из бетона тоже не хочется, опыта по отливке подобных перемычек у мужа и сына, которые строят, нет. Э, можно ли положить металлические уголки или швеллеры? Если можно, то какой металл использовать? Или может еще какие-то другие варианты есть? Ну, дивіться, в вашому випадку це я, я б робив у вашому випадку тільки металеві угол, ці уголки. Скажімо, зараз вам покажу, як вони приблизно виглядають. І скажу, які уголки. У вас ширина першого вікна півтора метра, другого вікна два і два метра. Ну, два двадцять п'ять. Двері, понятно, так. Навантаження невелике, в принципі, буде там. Дивіться, є от такого плана перемички.
От такого плану перемичка. Значить, там, де проліт у вас йде два метри, два двісті, ви берете два уголка сімдесят п'ять на сімдесят п'ять полками, товщиною там п'ять міліметрів. Там, де у вас менші прольоти, берете два уголка п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. З полками і товщиною теж там приблизно п'ять міліметрів. Їх достатньо буде. Тут можете поставити дванадцяту арматуру, поприварювати її. Ну, хоча б, якщо не маєте зварки, просто можна розложити її, ну, і ну, краще її зафіксувати зваркою. Якщо немає зварки, тоді просто положіть і киньте розчин перед влаштуванням шлакоблоку, щоб вона була зафіксована, щоб вона не двигалася. Це така бюджетна перемичка, скажімо так, яку можна самому зробити, і в принципі для вашої ситуації вона буде е, саме більш практичною. Так, слідуюче запитання мене попросили в особистому повідомленні, я його виклав сюди е, прокоментувати е, плани, плани двох будинків фірми Архон. І так, давайте е, по порядку. Перший поверх. Це бюджетний будинок. Е, в смислі бюджетний, що він невеликий. Він невеликий, в ньому немає складних конструкцій. Є деякі складні моменти. Скажімо, в першому варіанті які складні моменти в ньому є. <clears throat> Конструктивні. Перший варіант у вас розрахований під монолітне перекриття. В принципі, Архон переважно всі свої проекти він робить під монолітне перекриття. Тому що у вас тут несучі стіни, по суті, тільки зовні йдуть. Одна несуча стіна, можна рахувати і несучою, це оця, і то тут йдуть вентканали, вона, вона ослаблена вентканалами і димовими каналами під камін. От. Так що, якщо ви хочете, щоб будівництво вам обійшлось чим подешевше, я пропоную вам все ж таки вибрати другу схему, другий план будинку, або переробити перший план будинок під, по типу другого. Тобто, що тут і видно чітко, що у вас йде несуча стіна посередині. Тут над пройом, над пройомом можна покинути перемичку і положити, скажімо, плити. Один ряд, другий ряд плит. Або ж дерев'яні балки. Тобто тут універсальна конструкція стін, планіровка, ви можете її зробити і так, і так. Тобто і на плити, і на балки дерев'яні, і на монолітне перекриття. Що стосовно приміщень, ну, я не можу сказати вам точно, скажімо, що краще, як краще. Тут кожен підбирає під себе. Єдине, що ви там писали, що ви хочете поміняти сходи, так як в першому варіанті. Ну, майте на увазі, що якщо ви поміняєте сходи, то у вас поміняються і всі приміщення на мансардному поверсі. Абсолютно, тому що ці приміщення заточені іменно під так, такі сходи. Якщо ви їх зробите так, як в першому варіанті, це вже буде зовсім інші, інша планіровка.
От. І якщо ви піднімете будинок, ви хочете підняти, там, наприклад, мансардний поверх, майте на увазі, що фасади у вас також поміняються. Вони вже будуть не такі акуратні, не такі красиві, як зараз показані тут на сайті. Тому зміна типового проекту – це дуже така серйозна справа, через те, що змінивши типовий проект, він, він виконувався з відповідними пропорціями, він виконувався з відповідними естетичними вимогами. Якщо ви його поміняєте, все, скажімо, всі елементи декоративні, які є зараз на фасаді, вони вже будуть не так гармонічно або взагалі не гармонічно виглядати з тим фасадом, який вийде у вас в результаті змін. Тому зверніть увагу, перше, це на, на те, що в другому варіанті ви можете спокійно поставити перекриття, дешевше це плити збірні. Хоча е, бувають ситуації, що моноліт виходить дешевше, ніж збірні плити. Це залежить від бригади, яка б виконує роботи. Якщо в них є своя опалубка, то це вам вийде дешевше. Вони закладуть амортизацію опалубки, але вони не закладуть оренди опалубки. А в, в ціну оренди опалубки входить і амортизація опалубки. Тобто там висока ціна виходить за це, і якщо його прорахувати навіть правильно, це монолітне перекриття, воно у вас може вийти там, скажімо, не двадцять сантиметрів товщиною, може вийти шістнадцять сантиметрів. Це вже економить вам бетон. Також арматура може місцями даватися восьмерка, може місцями даватися додатково дванадцята. Тобто вам потрібно буде потратити кошти на розрахунок монолітної плити, вам потрібно потратити буде кошти на бетон, на арматуру. Плюс вам потрібно думати, чим ви цей бетон будете поставляти на перекриття. Тобто, чи це приїде бетононасос, чи це буде кран, автокран, який подає туди бетон ємкостями. Чи це ви будете взагалі робити вручну? Ну, плиту вручну я не рекомендую таку заливати, через те, що залиття плити це повинен бути процес якомога менш преривчастий. Тобто якомога менше швів, він повинен бути непреривний. От. Є монолітні шви роблять, але краще вам, я думаю, ви монолітного перекриття розглядати не будете. Ви будете розглядати, скажімо, збірне перекриття. Це, в принципі, саме оптимальне перекриття. Через те, що дерев'яна мінус має який? Воно складне в монтажі. Там не так воно складне в монтажі, як от складна, складне дотримання технології монтажа цього перекриття. Потрібно обробляти дерево, потрібно ставити різні звукоізолюючі прокладки. Це все потрібно дуже чітко дотримуватися, а наші будівельники, на жаль, поки що ще до такого рівня роботи не дійшли. Вам потрібно буде контролювати кожен їх крок і розбиратися самому в кресленнях, або ж наймати технічний нагляд, який буде вести повністю вам весь об'єкт. Це буде вам, звісно, дорожче, обійдеться вам дорожче все будівництво із-за цього. Но ви собі купите час і купите собі спокійний сон.
От. Дерев'яне перекриття ще має мінус такий, що з часом, при, якщо якісь є порушення в його експлуата-, при його монтажі, воно починає скрипіти. От. І, ну, знову ж таки, якщо не порушувати всіх норм, то воно дуже, в принципі, довго може служити вам. По поводу розташування приміщень я вам не можу так підсказати, це потрібно, щоб дивився мій архітектор. Я таки маю якби розуміння по, по приміщеннях, але я можу вам сказати по конструктивній частині, що це вам під моноліт, це перекриття, вам, ця планіровка вам підходить під любе перекриття, в принципі. Під любе перекриття. Перший варіант вам підходить е, тільки під моноліт. Можна щось придумати, можна положити восьмиметрові плити, але це вже потрібно дивитися. Тут у вас будуть монолітні участки, у вас сходи практично не мають е, контура. Тобто е, потрібно буде робити монолітні участки, навіть якщо плиту положити вісім метрів сюди. Е, тут потрібно вставляти зазори для вентканалів і димових каналів. Ну, це все розраховано під монолітне перекриття. От, я думаю, я на це питання відповів. Якщо ні, пишіть на моєму форумі buildforum крапка com крапка U A, я буду вам давати відповіді більш детальні. І так, в мене ще було запитання стосовно товщини стін від Людмили. В, в лічному сообщенні мені приходило запитання стосовно товщини стін. Значить, яка тут ситуація тут? Відкриємо, наприклад, план першого поверху. І так, в плані першого поверху ми можемо побачити, що в проєкті дана товщина стін п'ятсот, но е, є бажання зробити стіни в товщиною двісті п'ятдесят. М, дивіться, це можливо, це можливо. Навіть якщо у вас два повноцінних поверхи, в принципі, по розрахунку ця стіна видержує. Е, єдиний мінус тут у вас великі прольоти і потрібно, щоб дуже ретельно будівельники дотримувалися якості кладки. Через те, і щоб армувалося, ну, десь через три ряда, от, через п'ять рядів, це йде конструктивне армування кладки. Через більше, ніж п'ять рядів, воно вже, в принципі, ніякого значення не дає, нічого не дає. Тобто нема смислу армувати через шість-вісім рядів. Це вже лучше не армуйте, не тратьте грошей. Армуйте цю кладку, якщо ви хочете двісті п'ятдесят товщиною, армуйте її не менше, ніж через три ряда. Кожних три ряда прокладайте цю кладочну сітку. Но я б на вашому, на вашій стороні взяв би слідуюче зробив. Я б взяв би цю стіну триста вісімдесят і утеплив її там, ну, ну, перлітом чи мінватою, чим завгодно. Тобто її можна утепляти без проблем чим завгодно. Ну, двісті п'ятдесят я б для себе, якби я строїв, я би не брав двісті п'ятдесят, я б взяв би триста вісімдесят.
О. триста вісімдесят можна брати, армуючи там через кожних п'ять рядів. чотири-п'ять рядів. Отак. Ну, армувати потрібно через те, що це у вас зовнішня несуча стіна і прольоти у вас коло шести метрів приходять на стіну. Це за собою тягне велике навантаження е, на стіни. Тому ситуація така. Якщо хочете брати двісті п'ятдесят, беріть, контролюйте якість кладки, візьміть нормальних камінщиків і армуйте е, сіткою кладочною через кожних три ряда кладку. Е, моя рекомендація брати вам тридцять, пів, півтори цеглини, це триста вісімдесят міліметрів, і армувати через кожних чотири ряда. Ну, через кожних п'ять можна навіть. О. Так що все вибирайте, ваше рішення за вами. Так, ну на сьогодні все. Всього вам найкращого. Якщо що, пишіть, буду радий відповісти на ваші запитання. До побачення.